Запитання від глядачів ICTV, які вони залишили в соцмережах. Назвіть конкретні прізвища людей, винних у провалі люстрації в Україні.
Мені <laughs> легше назвати посадовців, які хочуть, щоб очищення влади відбулося. Насправді, абсолютна більшість нинішньої коаліції і уряду видно у тому, що очищення влади не відбувається. Вони проголосили створення люстраційного комітету, але не створили його. Вони написали в урядову програму закон про люстрацію першим, але навіть не розробили проект закону. Все, що ми зробили, ми зробили власними силами, як волонтери. Я думаю, що Арсеній Яценюк несе пряму відповідальність, тому що, власне кажучи, це його уряд мав провести закон про люстрацію, але навіть не написав проект. Я думаю, що абсолютна більшість силовиків відповідають за те, що очищення не відбулося. Це стосується і голови СБУ Валентина Наливайченка, і генпрокурора, ВО генпрокурора Олега Махніцького, і ВО міністра оборони спочатку пана Єжеля, потім пана Коваля. І Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ, який на початку приймав ідеї щодо підбору начальників міліції через прозорі конкурси, зараз саботує будь-яке очищення органів внутрішніх справ. Всі вони відповідальні.